Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо грати, як ви знаєте, Roblox. Ту саму гру, яку ми вчора грали. І зараз ми купимо яйце. Але яке, я вам скажу. Потім, коли ми дійдемо до того місця, вже захочу я купити, і тоді я скажу, яке ми будемо яйце купляти. От мій питомчик. Це мій самий улюблений питомчик, і я його продам хіба за райпета. За двох райпетів. Ну, не за двох, а один райпет, але щось там було. Одне чи два намальоване. Щоб я знала, що це райпет. Якийсь пет. І я прийму і віддам свого. Мені прийшов хлопчик і хотів взяти оцього. Я йому хотіла дати вже то, а він написав його ім'я. І я вже захотіла віддавати. І думала, що він мені дасть реально райпета. Але він мені дав простих двох петів, які мені не подобались. Ну, вони були красиві виглядали, але мені не подобається таке. Йдемо от сюди. І йдемо в цю сторонку. Тепер ми купляємо за оце яйце і зараз будемо купляти. Вот таке яйце. Зараз будемо вилупляти. То, що він буде хотіти, то ми і будемо робити. Так, секретик. Щось тут є наше яйце. А, це секрет. У мене є оця альпака, у мене є оця миш. Ой, я вам заступила. Миш і оці. Ну і ще хтось.
А потім ми купимо це яйце, а потім ми купимо в оце прям яйце. Таке дороге. Ну, ми будемо старатися і будемо це яйце купити. Бо я майже 1000 набхала, але нічого. Мій питомець отак називається. Але потім він буде іншим, напевно, називатися. Так. Давайте пішли в лікарню. Там ми можемо нашого питомця поспати. Пішли, питомчик. Сюди, сюди, сюди. Сюди і сюди. О, я не замітила, що тут є водичка. Тут може пити питомчик. Вау. Ну, тепер буду знати. А отут можуть пити люди. Брати стакан і пити. Так, пішли, питомчик. Стій. До мене лицем. Ой, ти кактус. Їсти? Ну, пішли до когось до хати. Не дуже є в хаті їсти. Ну. Треба нам близько, щоб було десь їжа. Або можна написати. П, Ж, Д, Й, Т, Й, Е, Д. Вот. Ох. Мій хоче потім вчитися. Ну, пішли в школу.
Так, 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 та-та-та, та-та-та. Кстати, бо ця машина вроді саме найкраща. Але ми будемо купити на подарунок, щоб вибити цю машину. О, мій питомець якраз хотів їсти. Зато і в школі побуде, і поїсть. А тут взагалі є ванна. Вроді нема. Тут столовка. Так, я взяв. О! Безплатні бургери. Вот все вижу для питомця пару. Так. Так, все, мій питомчик вроді вилупився. Ого, який він кльовий. Я дуже хотіла, щоб мені за нього щось таке продали. Привіт. Я щось давала, а мені щось таке дали. Я пішла в якусь хату. Так. Вау, яка прикольна хата. Це в нас спальня, значить. Клас. Значить, та людина замість яйця купити, купила собі і нову хату, і нові ковдри, всі таке. Цю чомусь повністю не обістроєне. А от тепер я беру свого улюбленого питомчика. У мене в нього фіолетове серце, в нього нема, в нього нема і в нього нема. У нього вже четверте сердечко, а було третє. Ха-ха-ха. Клас. Я ще сюди не заходила. Ау, вау. І сюди. Ну, вроді ми сюди тільки що були заходили. Я просто не замітила. О, все. 37 гривень. Бери стакан води. Ходи. Сніговик.
Ба. Ой. Ну, відказалась. Мене викинуло, і я знов заходжу, щоб з вами ще пограти десь. Знаєте, скільки хвилин? 6 хвилин. Скоро буде 5 хвилин. Бо так. Завтра я получу от стільки грошей. Дві. Потім подарунок великий чи маленький, я не знаю. Потім знов це, це і оце. Потім оце, потім оце, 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 оце. Ого. У мене потім буде це, потім оце, а потім оце, а потім оце, а потім оце, а потім оце. А це все буде? А у мене буде на 30-й, типу, день яйце просте. Добре. Сундуки якісь. Все. Це моя хата. Ну, окей. Так. Я вже вийшла. І зараз буду йти купати свого питомця. Блін, я так хочу оце купити.
Ні, це не тут. Я вже вийшла і тепер можу йти. Я хочу піти на корабель, бо я знаю, що там є. Таке прикольне і безплатне. Так, якщо ви не знали. Це ні. Чи це не тут? А ні, тут. Бо дивіться. Ну, я хочу оце серце. От я купила. Ні, я хочу оцей медальйончик. Мені оцей медальйончик дали. Прикиньте. А, вот які сундуки, я можу сюди прийти. А вони ще коштують. Давайте я куплю цей. Яка прикольна фігурка. Очень классно, блин. Ага, фігу. Що це така за фігня, а? Зря я то купила. Ну, зато ми більше не будемо копити. Знаєте чому? Бо їй кажеться це. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, Петровчик, ходи. На, бери, пий. Ви пам'ятали цю тітку? Вона її от стільки дає, а вона її от стільки дає. Да. Ліпше би мені оця тітка, яка дала кучу, дала мені би за одну. І би в мене були отакі. Якщо ви мене любите, дайте, будь ласка. А якщо не любите, то не давайте. Ну, якщо ви і не любите, можете дати, будь ласка.
Ого, ви там ви бачите? Сюди якось можна зайти? Ого, я перша? Робіть лайфхак, як я. А, я не попала. Ще раз повторяйте за мною. Раз і отак. І вот так медленно. І вот так медленно. Можете підстрибнути, щоб було це швидкіше. А потім оп, оп. Це закрито. А ну-ка відкрийте нам. Добре. О, водичка такая хорошая. Орел хорошая. Тільки нащо тут спасателі або ще щось. Але тепер ви знаєте, що це там. За цьою. Добре, на цьому всі па-па, ви були на каналі.